Звичайно, я хотіла би сказати, що 23-й рік був надзвичайно щасливий і позитивний для нас. Але й змушена сказати, що 23-й рік був ще одним роком випробувань, який пройшла наша українська нація. Тож я бажаю всім в 24-му році прожити дуже щасливий рік, рік перемоги нашої країни над окупантом, щоб до кожної української дитини повернулось її дитинство, щоб кожна українська родина воз'єдналася, де б вона не була, щоб кожна дитина могла зайти додому, обійняти тата і маму і щасливо сказати: «Я вдома, завтра йду в школу, післязавтра йду зустрічатися з друзями і святкувати всі-всі-всі родинні свята в колі рідних». Тож бажаю вам, любі, аби наступного року ми так само голосно, як в 23-му, говорили на весь світ: «Слава Україні! Героям слава!»